Що, привіт, пацани, сьогодні таке відео, розмови по душах. Знаю, пацани, що ви далеко, далеко від такої краси. Нас теж красиво, просто по-своєму. Знаєш, ви там зараз десь в маленькому місті, в маленькому селі. І питають мене пацани, хочеш вернутися на Україну? І все-таки половина мене, знаєш, дійсно в Україні, але я розумію, що, по суті, мій дім тут. У нас теж, в принципі, красиво, але по-своєму, по-своєму. І хоч ви далеко від цієї краси, ви все рівно зі мною, знаєш, ви можете оцінити, як тут, що тут. І зрозуміти для себе, де вам краще. І саме головне, щоб ви не зважали на думку інших і не слухали тих, хто старається трактувати вам правила. Просто рухатись в тому напрямку, де вам зручно, де ви хочете бути. Це саме головне. Знаєш, коли я приїхав сюди, приїхав на пляж Санта-Моніки, стою, а всередині все просто тремтить. І я просто плачу. На лиці нуль, а всередині просто, знаєш, так серце крається сльозами. Думаю, вау, наскільки красиво. Я перед цим ніколи не був на морі, ніколи не бачив ні моря, ні океану. І я стою зараз на березі океану і думаю, як тут прекрасно. Знаєш, раніше я бачив таке лише по картинках, по відео, але коли ти сам вкладаєш свою душу і переживаєш ці моменти, це сприймається зовсім, зовсім, зовсім по-іншому. Знаєш, часто ми обесцінюємо себе і думаємо, та, це не для мене, це для нього, для неї, для когось іншого, але не для мене. Я от виріс тут, я повинен бути тут. Ви не повинні бути там, ви маєте бути там, де вам добре. І кайфувати саме в тому місці, де вам класно. Вам може бути класно дійсно таки і в Луцьку, і в Польщі, і в Німеччині, в Іспанії, але мені класно тут. Мені тут подобається. І велике місто, місто можливостей, місто, яке ніколи не спить, повне перспектив, спокій душі, спокій для моєї душі, дійсно. Знаєш, хотів би вам сказати, щоб не боялися жити. Я знаю, що карти, в принципі, випадають кожному різні, і в когось не йде масть, в когось взагалі козирів немає.
Я не скажу, що в мене були якісь козирі. В принципі, в мене були мої батьки, знаєш, які заклали в мене моральні цінності, принципи, характер, через які я, по суті, ніколи не переступаю і розумію честь для себе, розуміння, хто я і що я. Зараз ходить така думка в суспільстві, що твоїх батьків має бути купа грошей, тобі все мають дати. Знаєш, всім ідіотам, які не слухають своїх батьків, які кажуть їм: сиди менше в інстаграмі, в тіктоці, в соціальних мережах і працюй над собою просто, заробляй гроші. Вони думають, що батьки їм щось винні, і всіх мають бути батьки прям заряджені, знаєш, там при грошах, повинні все давати. Ніхто вам в цьому світі ніхера не винен. А самі в житті, знаєш, ніхуя не зробили, навіть гривні не заробили. І розказують, кому що робити. І всі їм винні. Ти вирішуєш, куди тобі йти, ким тобі бути. Ні мама, ні тато, ні дівчина. Ніхто не встає зранку і не думає, як зробити тебе багатим. О, там, встає зранку і думає: вау, як то зробити Сергія багатим, там, чи Петю, Колю, Васю, Олю, Інну і так далі. Ніхто про це не думає, крім тебе самого. Знаєш, із такими картами, які тобі випали, тебе це заставляє думати. Так цікавіше, в принципі, пройти такий шлях тернистий, ніж коли тобі все дали. Ти починаєш думати, мислити, прогресувати, розвиватися, проживати дуже-дуже складні моменти, але це тебе загартовує як людину, і через це ти, по суті, стаєш кращий, тільки кращий, ніяк в іншу сторону, тільки кращий. Знаєш, коли йдеш по такій вузькій дорозі, коли обманюють, зраджують, обсирають, хейтять, це ж набагато цікавіше, ніж просто тобі все звалиться на голову і ти будеш жити. Ти придумаєш собі нові проблеми, і це беззаперечно. Від цього ростеш, пізнаєш світ, стаєш сильнішим. Подорожуєш, бачиш інших людей, різні менталітети і ростеш від цього дійсно як особистість. Тому не звинувачуйте батьків. Це, в принципі, може бути ваш єдиний козир в цьому світі. Єдиний. І, по суті, з кожного досвіду, який я пережив, я став сильнішим, мудрішим. Чи це була армія, чи це були якісь інші зовнішні фактори. Це мене загартувало дійсно як особистість. Звісно, це важко і, по суті, іншого шляху ніякого немає. Треба проживати, проходити через труднощі, і це дійсно тебе тільки тоді припідніме як особистість. Зараз така тенденція в суспільстві, що отримати все і відразу. Так в житті не буває, просто цьому треба обучитися, цьому треба навчитися, це треба пережити. І тоді ти зрозумієш, Знаєш, отак би відразу тобі все звалилося на голову. Там крута тачка, будинок. От те, в принципі, про що мріє більшість людей. А життя набагато різногранніше, набагато цікавіше, з великою кількістю пригод, завдань, роботи. Знаєш, десь там позичив, там щось виміняв, <laughs> там продав, там знайшов заробіток. І так потрошки, потрошки кудись переїхав, зустрів нових людей, побував в відносинах шикарних, побував в гіркому досвіді. І це тебе, в принципі, пушить, пушить іти далі. І знаєш, це ніби як якесь кіно, я ніби актор якогось фільму, коли ти не знаєш, що буде завтра, крутишся, переживаєш, шукаєш рішення. Це значно, значно цікавіше, тобто, ніж іти звичайною дорогою. Робота з 9 до 5, місяць відпустки в рік, відпочинок за кордоном, собака чи кіт, сім'я і все. А що тебе пушить, що тебе заставляє жити? Оце саме головне питання. Це саме головне питання. Я, мабуть, такий самий, як і ви, той самий хлопець з села, який виріс, який не бачив іншого життя, як просто звичайна робота, і то десь, можливо, навіть на фермі, як би це смішно не було. Дійсно, дійсно. Хто я знає, як склалася б моя доля, якби я залишився там само в селі. Але я чесно скажу вам, я ніколи себе там не бачив. Я бачив себе десь в більшому, кращому, в сильнішому місці, з більшою конкуренцією. І я хотів би, знаєш, сказати дякую тим людям, які зустрілися мені на шляху, які будуть зустрічатися, тому що ми допомагаємо один одному і ми ростемо як особистості, взаємодії. Хочу сказати дякую тим дівчатам, яких я зустрічав, людей, які мене предавали, зраджували, найобували. Я від цього став лише сильнішим, я не став гіршим, слабшим. Я це не сприймав як образу, я розумів, це точка росту, я розумів, що мені потрібно йти далі. І дійсно були люди, які вірили в мене, клято вірили навіть більше, ніж я сам. Більше, ніж я сам. І легендарна фраза, знаєш, тобі треба їхати. Я бачу тебе там, я не бачу тебе тут, тобто в Луцьку. Я бачу тебе там, ти реалізуєш себе там, як особистість, як людина в своєму ремеслі, як бізнесмен. І ці слова досі в мене в голові. Зараз це в мене викликає навіть певні емоції. Я згадую ті моменти, як це було. Як це було важко, як це було Емоційно важко пережити це все. Але зараз я тут, і я хочу дійсно оправдати ті надії. Знаєш, я відчуваю себе героєм фільму «Врятувати рядового Райана». Подивіться кінцівку цього фільму. Суть фільму, давайте розкажу трошки суть фільму. Суть фільму в тому, що матері залишилось два сина, і два з них поїхали на Другу світову війну. І пізніше, коли дізналися, що в цій матері двоє синів воюють, і одного з них вбили, їм потрібно було визволити Райана, рядового Райана. За ним поїхав відряд солдатів. І суть в тому, що всі ці солдати, визволяючи Райана, який вижив після цього, приходить на могилу цих солдатів зі своїми дітьми, з внуками і обертається до них і плаче, і каже: я дійсно прожив достойне життя. Те життя, за яке поклали своє життя ці люди. І чи дійсно я зараз живу це життя, через яке померло стільки людей на Україні? Стільки солдатів, стільки моїх побратимів. Чи дійсно я живу те саме життя? І я хочу зробити вклад в суспільство здорових українців і хочу їм показати, що можна жити краще, мріяти про краще і бути краще. Знаєш, навіть якщо ти обісрешся, якщо ти, можливо, прийдеш сюди, в тебе нічого не вийде, але ти спробуєш. Ти завжди, завжди зможеш повернутися в те саме місце, звідки ти стартував. Завжди. При будь-якому розкладі. А потрапити сюди не завжди буде можливість. І, можливо, ти до кінця життя будеш сидіти в себе вдома, десь там, блядь, в Задрочиську і думати, блядь, а я міг зробити те, а я міг зробити це. А час пішов, блядь, обісрався. Може тобі 30, може 35, а можливо й 40. Ніколи, ніколи не пізно почати. Ніколи. Stay positive, guys. See you soon.